Вперше у Червонограді свято відкриття центральної міської ялинки було гармонійно поєднане із ярмаркуванням. На благочинній виставці можна було придбати домашні солодощі і в такий спосіб підтримати молодий музичний гурт «Моє море». У неділю вісімнадцятого грудня, в день відкриття центральної міської ялинки, на Вічевій площі вперше розгорнулась благочинна ярмарка смаколиків, яку організували учасники учнівського самоврядування на підтримку музичного гурту «Моє море». До святкового дійства юні волонтери готувалися впродовж тижня. Зокрема, шукали новорічні декорації, ділились цікавими рецептами і власноруч випікали кекси, рулети, пончики, вафлі та медове печиво.
Все, все домашнє робили самі <laughs> з батьками часом. Тут в нас є снікерс, я робила його особисто. Тут у нас є печенька, робила наша вчителька. Так, та, там також є тістечка, також наша вчителька робила.
У нас є дуже смачне печиво, вафлі, кекси. Робили це самі власноруч, виготовлювали. Все домашнє, все, все смачненьке і ціни вигідні. Кекси виготовлювалися там ізюм, також там є цукор, яйця і майонез, але вони дуже солодкі.
Восьма школа постаралась так ґрунтовно. Ми підготували два види кексиків різних, кілька желейок, також імбирне печиво, багато бізе і навіть зефірки в шоколаді.
У нас є багато рогалики, у нас є такі от кульки, вони всередині з горішками і посиплені вафлями. Потім є різне печиво пісочне і таке от також, ну все різне таке смачне. Це ж, як воно називається?
Це не важливо. Ми просто все це зробили з любов'ю, заради того, щоб підтримати реально крутий гурт «Моє море», який хоче розвиватися, які достойні вийти е, в світ української музики, розвиватися далі, записати свій альбом і щоб про них почули нарешті. І це просто реально щось маленьке, що ми можемо втілити, зробити своїми руками, назбирати, можливо, не так багато грошей, як би хотілося, але все ж таки допомогти нашим друзям, які були в нас на відкритті, які співали, які хочуть щось робити.
Скільки вам вже вдалося виторгувати за свої смаколики?
Приблизно двісті гривень. Ну, це не багато і не мало, це достатньо.
Десь приблизно сто п'ятдесят гривень вже є. Але те, що ми навіть, ну, не, не те, що половина, ну ми дуже мало що продали. Надіємося, що ну, просто люди якісь неактивні.
А що зазвичай купують?
Зазвичай найчастіше кексики купують або желе.
І в яку ціну у вас желе та кексики?
Желе десять гривень, кексики по двадцять і п'ятнадцять гривень.
А от вихованці Червоноградського навчально-виховного комплексу номер десять приготували для червоноградців навіть пончики з італійським вершковим сиром.
У нас є пиріжки з глазур'ю і кокосами, е, кокосовою стружкою, е, вафельки домашні, е, з- <clears throat> пончики з маскарпоне і е, багато іншого смаколиків, е, які з радістю я б теж з'їв, е, але, на жаль, не можна. Тому с- стою, терплю і чекаю, поки люди підходять.
А як довго ви це готували? Скільки часу?
Ну, нам, нам сказали приблизно тиждень часу, це ми все помаленьку підготовлювали і е, поступово йшли до того, так скажемо, там столи, де взяти, де декорації купити, якісь е, е, м, проду- продукти, де взяти і таке.
А ціни які у вас?
Е, лояльні, скажімо так, е, на, на, на даний курс долара може бути.
Поруч із ярмаркою смаколиків від учнівського самоврядування розгорнулися із рукотворним крамом і місцеві умільці. Тут можна було придбати усе – від прикрас та різьблених свічок до запашного мила.
Мило я виготовляю з мильної основи виробництва Англії, з додаванням ефірних масел, пелюсток квітів, от, ем, цедри фруктів, лимона, мандарина. Приготувала я багато різних видів і набори, мило є різних запахів для всіх покупців, на всі смаки.
В рамках святкової ярмарки учнівському самоврядуванню вдалося вторгувати дві тисячі гривень для запису першого альбому молодого, але дуже перспективного музичного гурту «Моє море».